Вітаю вас на майданчику Vin Car. Зараз буду показувати вам ось цю Зойку 41 кВт, 2017 рік. І зараз якраз попросив Ваню, кажу, перевір SOH, будь ласка, показуй, що там у нас.
Состояние батареї у нас 90%.
90%. Плюс ми зараз пробіжимось з вами товщиноміром, пропікаємо його і розкажу, що по комплектації. Комплектація у нас відносно якби простякова, базова практично комплектація, але офігенський стан, хороша батарея 41 кВт. Стан бомбезний. Тому поїхали, буду розповідати про неї. Стан суперовий. Автомобільчик у нас, до речі, вже на українській реєстрації, як бачите. Чому на реєстрації? Тому що завезений в прошлому році, і щоб не сплачувати 20% ПДВ, вже поставили автомобіль на облік. Тому у вас буде з витрат лише перереєстрація, це орієнтовно по грошам. По грошам орієнтовно буде 1000 гривень. І все. Ну що там, страховочку, можливо. І все. Так, поїхали. Комплектація простякова, да. Якби нема у нас тут нічого luxury. Датчики тиску шин, світиться помилка, треба підкачати колеса. 33 тисячі пробігу всього-навсього. Дивіться стан керма. Дивіться, просто нова машина. Батарея 90%, але вона ще може розкататися. І враховуйте те, що показники SOH – це зимові. На дворі у нас зранку ось було десь мінус 10 чи мінус 12. І це показник зимові показники, тому що влітку SOH покаже трошечки більше. І якщо активно експлуатувати автомобіль, то SOH теж підніметься. Якщо хтось не вірить моїм словам, будь ласка, в будь-якому сервісі, хто займається електромобілем, запитайте, мої слова підтвердять. Так, що ми маємо? Кондиціонер. Під кермом у нас регулювання гучності. Далі круїз контроль, обмежувач швидкості, ECO режим, кнопочка старт, ключ-карта. Звичайно, зарядочка. В принципі, все простяково. Склопідіймачі передні, регулювання дзеркал, підігрівчики дзеркал також є. Давайте пробіжимось, оцінимо, як виглядає у нас салончик, як загалом виглядає машинка. Ну, стан прям тверду десяточку я би поставив. Думав, поцарапане, ну ні. Зарядка оригінальна. Дуже часто машини, до речі, приїжджають взагалі без зарядок. І віддаємо, як є. Компресор, клей, крюк, все на місці.
Полиця на місці, нічого не зашкрябано, нічого не почовгано. Дивіться, навіть тут метал в суперовому стані. Ось так от виглядає наша машинка. Сороковочка у нас має проїжджати влітку до 300 км, тобто самий оптимальний варіант, що він проїжджає до 300 км. Дивіться, який стан. Не зачовгана, не зацарапана, взагалі бомба. Резина у нас літня, по протектору супер. Ззаду взагалі майже новесенькі. Ось так от виглядає наша Зойка. Давайте ще пробіжимось товщиноміром, зараз пропікаємо, подивимось, що у нас покаже. Але якщо я не помиляюсь, він весь в оригінальному окрасі. Крила пластикові, крила не пропікуємо. От сороковка плюс її в тому, що за таким бюджетом вона поза конкуренцією. Тобто, яка машина ще вийде до 300 км за такі гроші? Тобто, щоб оригінальна батарея, не кручена, не мучена, тим паче з таким пробігом. Мені кажеться, варіантів немає. По портам зарядки у нас йде Type 2. В Зойках 22 і 41 кВт йде виключно Type 2. І приймає вона до 22 кВт. Це максимальний, що він може прийняти. Звісно, з домашньої розетки він там буде приймати, по-моєму, до 3 кВт, а вже зі станції до 22. Що ж, автомобільчик готовий до любих ваших перевірок. Зараз я вам покажу VIN-код. Можете перевіряти по всім базам, по офіціалам також. А так машинка в наявності і готова до будь-яких ваших перевірок. Можете навіть на Рено до офіціалів записуватись або до майстрів, хто займається електромобілями, любі діагностики без питань. Машинка в наявності в Вінниці, є вибір, є Зойки 52, Кони, Ніро, Пижики та багато інших пропозицій. Також великий вибір і по дизельним, бензиновим та гібридним автомобілям. Приходьте на наш сайт vincar.com, посилання внизу, в описі та в коментарях. Або телефонуйте. А ще краще всього приїжджайте на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.